Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Сімейна лікарка Олена Василишина розкаже про етапи щеплень за національним календарем. Пані Олено, я вітаю вас в нашій студії. І весною ми поновлюємо наші такі профілактичні бесіди і починаємо з календаря щеплень для того, щоб систематизувати наступні наші випуски і взагалі зрозуміти, за яким принципом відбувається процес імунізації. Тож, що взагалі таке календар щеплень і навіщо його придумали?
Вакцинація – це найбільше досягнення нашого людства на сьогоднішній день. За допомогою вакцинації вдалося зберегти від 2 до 3 мільйонів дитячих життів. Вакцинація забезпечує наш організм захистом від інфекцій, з якими ми в майбутньому можемо контактувати. Також вакцинація забезпечує не просто захист всього організму, а й від ускладнень, які можуть викликати небезпечні інфекції, від госпіталізації і, саме найважливіше, вберігає від смерті. Вакцинація допомагає навіть заощаджити час та бюджет кожної родини. Це пояснюється тим, що коли всі вакциновані в родини, то робочі і навчальні дні не витрачаються на ці захворювання. Також вакцинація допомагає захистити тих людей, які за реальними медичними показаннями мають протипокази до вакцинації. І таким чином відбувається формування колективного імунітету, захист дітей вакцинацією і тих, хто не може за медичними протипоказами вакцинуватися. Національний календар щеплення – це такий графік щеплень, документ, який затверджений Міністерством охорони здоров'я, в якому чітко прописано графік вакцинації, мінімальні інтервали. Також там вказується правила, якщо відбулося порушення календаря щеплення, що для цього треба зробити, як його наздогнати. Прописані також медичні протипокази, згідно яких відбуваються тимчасові протипокази та постійні протипокази, згідно яких не вакцинуються діти та дорослі. Національний календар щеплення, туди входять 10 захворювань, які держава гарантує, за державні кошти закупляє вакцину і які є в кожному центрі первинної медичної допомоги, які можна отримати від цих небезпечних інфекцій, таких як туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, правець, кашлюка, кір, краснуха, епідемічний паротит, свинка, що його називають, поліомієліта, гемофільна інфекція.
Ну, тобто це такий набір рекомендацій, можна так сказати, який взагалі перейшов в формат приказу, наказу, тобто він закріплений законодавчо.
Так, звичайно, це такий документ, в якому чітко затверджений карта, календар профілактичних щеплень, а також там прописаний порядок та організація проведення профілактичних щеплень в Україні.
Чи буває таке, що хтось там несе відповідальність за те, що там не дотримались цього календаря, чи взагалі можливо відмовитись, чи неможливо відмовитись від...
Здоров'я кожної людини – це її 100% відповідальність. Тільки людина несе відповідальність за своє здоров'я. Держава робить все можливе для того, щоб забезпечити нам доступ до цих безкоштовних вакцин та захистити наше життя. Таким чином, ми знову ж говоримо про те, що це зменшує інвалідизацію, це зменшує втрату тимчасової непрацездатності від цих захворювань, це зменшує кількість госпіталізацій, які виникають внаслідок цих захворювань, це зменшує смертність, тому що людина – це людський потенціал, це саме найвище і найбільше, що є в нашій державі. У зв'язку з військовим станом розширення перелік захворювань для того, щоб були вакцини, на жаль, на даний момент поки що не ведеться це питання і не розглядається. Але в майбутньому все-таки будуть піднімати питання про розширення захворювань, від яких держава буде гарантувати нам вакцинацію.
З цього виходить, що є деякі обов'язкові щеплення, так, імунізація, а є там, які носять характер рекомендацій, не обов'язкові їх називають, але вони, ну, бажані.
Так, дивіться, календар щеплення, він формується, в кожній країні він формується по деяким критеріям. В першу чергу він залежить від інфекційного благополуччя кожної країни, від тих інфекційних захворювань, які можуть виникати або які спалахи епідемії вже наявні в цих країнах. Друга складова частина формування календаря профілактичних щеплень – це є фінансова можливість держави забезпечити ці вакцини від цих небезпечних захворювань. Також враховується вік, особливості території, регіону, професії, які найчастіше можуть інфікуватися цими небезпечними захворюваннями. Тому на даний момент в Україні календар профілактичних щеплень складається з 10 цих захворювань, які я вже перерахувала. І це ті обов'язкові захворювання, що держава гарантує вам вакцинацію впродовж свого життя від народження і кожні там певні періоди.
А ті рекомендовані щеплення – це ті захворювання, які теж виникають на території України, але на даний момент держава не може забезпечити нам безкоштовний доступ до цих вакцин, але вони є в нас в Україні. І держава, МОЗ, Міністерство охорони здоров'я, пропонує купувати ці вакцини за власний кошт і вакцинуватися. До таких вакцин належить пневмококова інфекція, також ротавірусна інфекція, менінгококова інфекція, гепатит А, вітряна віспа, вакцинація від вірусу папіломи людини, кліщового енцефаліту, грип, COVID-19. До речі, COVID-19 безкоштовно поки що надається у нас для вакцинації в Україні.
Угу. Тобто він ще в категорії рекомендованих у нас досі перебуває.
Рекомендованих, безкоштовних і ті, які ще є в нас в наявності для вакцинації.
Угу. Взагалі, з якого віку рекомендовано починати імунізацію і така основа, з чого починається?
Вакцинація в Україні за календарем профілактичних щеплень починається з народження. Ще в пологовому відділенні, коли народжується дитина, в першу добу проводять вакцинацію від гепатита Б. Чому проводять від гепатиту Б? Тому що, наприклад, в цього вірусної інфекції є таке серологічне вікно, коли, наприклад, ще в організмі, в аналізах не відбувається визначення його наявності. Тому мама, коли народжує дитину, може не знати, що вона інфікована гепатитом Б. І тому, щоб захистити з самого народження дитини від цієї вірусної інфекції, проводиться першу добу після народження вакцинація від вірусу гепатита Б. І це як є така екстрена профілактика. А далі на третю-п'яту добу після народження робиться вакцинація проти туберкульозу. Туберкульоз небезпечний для дітей взагалі такого маленького року і таких місяців до самого року тим, що його оточують люди, які можуть мати латентну форму туберкульозу або можуть переносити збудник туберкульозу, інфікувати дитину. Для дитини це малого віку небезпечно тим, що вона може перехворіти туберкульозом в тяжкій формі. Це туберкульозний менінгіт, міліарний туберкульоз. Він дуже важко піддається лікуванню, призводить до інвалідизації і найбільше це дитяча смертність від таких форм туберкульозу. Тому перші 3-5 діб проводиться в пологовому будинку вакцинація від БЦЖ, вакциною БЦЖ від туберкульозу.
Угу.
Далі в 2 місяці дитині проводять щеплення, вже комплексне щеплення від гепатиту Б, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції. В 4 місяці теж йде така комплексна вакцинація, це дифтерія, правець, кашлюк, гепатит Б, ревакцинація та поліомієліт. В 6 місяців дитині проводять щеплення дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, та гемофільна інфекція. В 12 місяців, це коли дитині рік, їй проводять щеплення від кору, паротиту, краснухи та останню ревакцинацію від гемофільної інфекції. 18 місяців – це дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт. І в 6 років друге щеплення від кору, паротиту, краснухи, дифтерія, правець та поліомієліт. В 14 років це робиться теж поліомієліт, 16 – дифтерія, правець, і кожні 10 років повторюється вакцинація, ревакцинація дифтерією правець для дорослих.
Угу. А чому ось такі проміжки вибрані між вакцинацією, ревакцинацією, там, наприклад, 2 місяці, 4 місяці, а потім аж через 10 років?
Такі проміжки вибрані для того, щоб, по-перше, зробити якнайшвидше, щоб дитина отримала якнайбільше вакцинації від найнебезпечніших хвороб. Тобто за один візит дитина може отримати від 3 до 4-5 щеплень від небезпечних хвороб. По-друге, це зменшує часу для відвідування лікарні, поліклініки, таким чином економить час самих батьків. По-третє, це корисно тим, що за один прийом дитина отримує якнайбільше щеплень проти небезпечних інфекцій.
Чи взагалі можливо зробити там за один раз усі там види щеплень, чи це, в принципі, не рекомендується?
Міністерство охорони здоров'я рекомендує і наголошує на тому, що це безпечно, можливо отримати за один візит до лікаря щеплення від декількох хвороб. Цей календар профілактичних щеплень, він розробляється національною технічною експертною командою з питань імунопрофілактики, яка керується міжнародними стандартами, доказовою медициною. Вони враховують всі досягнення медицини у сфері вакцинації, імунопрофілактики і таким чином, враховуючи ще особливість дитячого віку, дитячі особливості віку, дорослого віку, так формується національний календар профілактичних щеплень. Якщо, наприклад, брати деякі вакцини, наприклад, дифтерія, правець, які відбуваються ревакцинації кожні 10 років, це пов'язано з тим, що в нашому організмі імунітет, який формується штучно від цих небезпечних інфекцій, він має здатність згасати з роками. Тому для того, щоб підсилити, зробити більш таку сильнішу імунну відповідь, ефект від вакцинації і більший захист від цих небезпечних інфекцій, вакцинація від дифтерії правця проводиться кожні 10 років. Якщо ми говоримо за гемофільну інфекцію, то вона проводиться дітям до 4 років. Це 4 роки, 11 місяців, 29 днів, тому що це пов'язано з особливостями фізіологічними дітей цього періоду. Тобто вони більш доказано, що ефективність вакцини буде якраз в цей період, коли дитина отримає весь комплекс, первинний комплекс вакцинації, ніж у дорослому віці.
Угу. А чим взагалі, в принципі, об'єднує чи не об'єднує ось цей перелік з календаря щеплень хвороб? Це інфекційні якісь захворювання чи ті, які там несуть якийсь летальний характер для людини?
Ці небезпечні захворювання, такі як туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, правець, краснуха, кір, гемофільна інфекція, поліомієліт, вони, по-перше, вони не мають спеціального методу лікування. Перше, це профілактика, це те, що може зашкодити важкому їхньому перебігу в нашому організмі. А по-друге, ці захворювання, по-перше, вони швидко передаються, викликають інвалідізацію, викликають багато смертей, і діти, дорослі тяжче їх переносять, тяжче ними хворіють. Тому і в календар профілактичних щеплень ці захворювання входять як найнебезпечніші. І вакцинація від них проводиться безкоштовно за рахунок державних коштів.
Взагалі, яка реакція у дітей, там, у дорослих можлива при щепленнях, при вакцинації, чи це однаково?
Ну, по-перше, це побічні реакції, місцеві реакції, загальні реакції від щеплень залежать індивідуально від того, в кого який організм, які мають супутні захворювання, чи були раніше захворювання перенесені, від яких робиться вакцинація. Наприклад, що діти, що дорослі, є загальні реакції. Це може бути місцева реакція у вигляді почервоніння, набряку, больового такого синдрому після ін'єкції. І загальне – це те, що може бути слабкість, невеличка ломота в тілі, підвищення температури до 38 градусів. Це такі побічні реакції, які з часом, день-два, можуть самостійно пройти. І вони не несуть ніякої шкоди дитині чи дорослому. Найважче це тоді, коли людина може захворіти на цю небезпечну інфекцію, і ця інфекція може викликати ускладнення, які можуть взагалі не вилікуватися і призвести до інвалідності, до втрати працездатності. Тому якщо порівняти побічну реакцію від щеплення і від наслідків, які можуть виникати від небезпечних інфекцій, то ризик набагато менший. Вакцинація переноситься легше і викликає менші побічні реакції. Можна навіть взяти для порівняння Є така статистика, що, наприклад, якщо ми говоримо за побічні реакції від гепатиту Б, то вони зустрічаються, наприклад, в однієї дитини на 600 тисяч діток. Якщо ми говоримо про інфікування від гепатиту Б, то інфікуватися може 1 з 700, тобто ризик захворіти на гепатит Б вищий, ніж ті побічні реакції, які можуть бути після щеплення. І так само, якщо ми говоримо за туберкульоз, наприклад, побічні реакції після вакцинації проти туберкульозу зустрічаються дуже рідко, наприклад, 1 на 700 тисяч вакцинації. А якщо ми говоримо про інфікування, то кожен сотий, 1 із 100 людей може захворіти на туберкульоз.
Ну, от з такої статистики, мені здається, виходить те, що в принципі якихось універсальних протипоказів до профілактичних щеплень не існує.
Є певні протипокази до проведення профілактичних щеплень. По-перше, вони всі діляться, наприклад, на тимчасові протипокази та постійні. Тимчасові протипокази – це протипокази, це такий стан організму, що на даний момент при певних захворюваннях, загостренні рекомендовано відкласти вакцинацію. Цей стан проходить, людина одужує, почуває себе добре, і тоді вже можна наздогнати вакцинацію. Постійні протипокази – це такі захворювання, впродовж якого віку людина від них не збудеться, і вони є прямими, які впливають на щеплення. Наприклад, постійними протипоказами можуть бути це, якщо була раніше алергічна реакція на попередню дозу, з якої людина щепилася, тоді наступна це вже буде протипоказом. Наприклад, живі вакцини протипоказані людини, у яких є імуносупресія або імунодефіцит. Живі вакцини також протипоказані це вагітним жінкам. І тимчасовий такий протипоказ – це те, якщо є гостра респіраторна вірусна інфекція, підвищення температури 38 і більше градусів за Цельсієм, це є такий тимчасовий протипоказ, тобто людина одужала і може провакцинуватися. Тимчасовий протипоказ – це не є протипоказом, який взагалі звільняє від вакцинації. Якщо за певних обставин, захворювання, загострення хронічного захворювання чи якихось певних обставин людина, дитина не отримала профілактичне щеплення, все-таки краще звернутися до свого лікаря, терапевта, педіатра чи сімейного лікаря, з яким укладена декларація, проконсультуватися, і він вам дасть рекомендації з приводу того, щоб ви наздогнали календар профілактичних щеплень, але це вже буде календар щеплень з з порушеннями. Якщо в людини виникають певні захворювання, діагнози, то лікуючий лікар, лікар, з яким укладена декларація, може направити на дообстеження, підтвердження діагнозу, отримання рекомендацій до профільного спеціаліста. І вже спираючись рекомендації профільного спеціаліста з певних цих захворювань, вже приймати рішення щодо проведення щеплень.
Ну от ви перелічили цей список, і, в принципі, існує така думка, що для людей з хронічними захворюваннями не бажано і взагалі заборонено робити будь-які щеплення там, живими чи неживими цими вакцинами.
Це міф. Я хочу наголосити про це, що це міф, тому що люди, які мають хронічні захворювання, вони якраз є групою ризику і вони є вразливими до будь-яких небезпечних інфекцій. Тому і щеплення і потрібно для них проводити, для того, щоб їх захистити, щоб зменшити ці ускладнення, які можуть виникнути при інфікуванні небезпечними захворюваннями. Тому про те, що вакцинація викликає аутизм, цукровий діабет, це міфи, це недостовірна інформація. Зараз доказова медицина вже настільки пішла вперед, що вже доведено, що якщо діти вакцинують, якщо діти взагалі повністю вакцинуються згідно календарів профілактичних щеплень, то в них виникнення алергічних захворювань стає менше. А якщо вакцинувати вакциною проти ротавірусної інфекції, то в діток захворюваність на цукровий діабет зменшується. Тому, якщо виникають певні сумніви з приводу вакцинації дорослих, дітей, краще записатися на консультацію до свого лікаря, з яким укладена декларація, користуватися сайтами доказової медицини, офіційними сайтами Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, Центру профілактики контролю інфекційних захворювань, там, де постійно викладається достовірна інформація, де постійно нагадують про вакцинацію, що робити в будь-яких випадках, як правильно діяти.
От я коли знайомилась з темою, мене здивувала навіть така думка, що досить багато людей притримуються того, що якщо в Україні або там в моєму регіоні немає там спалаху тієї чи іншої хвороби, то в принципі вакцинуватись там зараз або там в перспективі не треба. Як до цього ставитися?
Ну, це хибна думка, я вам хочу сказати, тому що, враховуючи вже інформацію, досвід на сьогоднішній день такої пандемії, як COVID-19, Коли формується колективний імунітет, це від 85-90% населення повинно бути провакциновано. Тоді ті, хто за медичними протипоказами не можуть реально вакцинуватися, вони теж будуть захищені. Але з кожним роком у нас йде тенденція про те, що так як немає спалахів, так як немає епідемії, таке хибне уявлення, то вакцинуватися не можна, то можна пропустити вакцинацію, відмовитися від вакцинації, але навпаки, імунна відповідь стає менше, вона згасає, тому віруси – це для них гарне середовище для мутації, інфікування та поширення. Це міф, цьому краще не вірити, а все-таки вакцинуватись. Наприклад, з початком війни ті території, України, які не мали доступу до якісної медичних послуг вакцинації, вони ж теж є в групі ризику. І коли внутрішньо переміщені особи почали в ті регіони, де більш безпечно переміщатися, вони почали звертатися в найближчі медичні заклади, центри первинної медичної допомоги, поліклініки і отримувати ті вакцини, які вони не змогли отримати раніше. Тому МОЗ наголошує, якщо внутрішньо переміщені особи і в них немає медичної документації, або вони знають чітко, що вони за календарем щеплення пропустили ті вакцини, які повинні були зробити згідно свого віку, краще все-таки їх надолужити. Це не початок заново проводити вакцинацію. Якщо є медична документація, от проведені всі щеплення, але деякі були пропущені, це не означає, що людина повністю повинна почати заново вакцинуватися. Ні, вона вже просто йде до лікаря, з яким укладена декларація, він їй складає індивідуальний графік щеплень, і от таким чином вона вже його наздолужує тільки з порушеним календарем. А в тих, кого дійсно, наприклад, діток відсутня будь-яка документація, не внесені дані в електронну систему, немає з собою форм, в яких вписано, чи медичні карти, в яких є дані щеплень, то все-таки вже рекомендовано почати заново. І там вже згідно віку воно трішечки буде відрізнятися, ніж з тим, хто робив по календарю щеплення. Але воно не нашкодить, воно не буде зайвим, але тільки підкращить, підсилить імунну відповідь на небезпечні інфекції.
Ну, така більш практична задача, хто зараз може робити щеплення, в яких закладах і взагалі на що звернути увагу людині, яка хоче там отримати вакцину від чогось, і в яких умовах це має бути відбуватися.
Це відбувається в умовах прийому свого лікаря, з яким вкладена декларація, чи педіатра, чи сімейний лікар, чи терапевт.
який на базі медичної документації провіряє наявність вакцин з національним календарем профілактичних щеплень. На даний момент в Центрі первинної медичної допомоги Южненської міської ради є всі вакцини. Ми навіть зараз чекаємо поповнення нової вакцини для вакцинації дитячого населення. В нас є вакцина від COVID-19 Комірнаті Pfizer, є вакцина від дифтерії правця, ну і дитячі щеплення, які йдуть згідно календаря профілактичних щеплень. Тому спочатку треба записатися на прийом до свого лікуючого лікаря, терапевта, педіатра, сімейного лікаря. Він перевірить наявність вакцин, перевірить їх згідно календаря профілактичних щеплень і побачить і порекомендує тих, яких не вистачає, зробити в нашому центрі.
Добре, дуже дякую вам. І нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.